В Уганді стався спалах гарячки Ебола. Про це повідомила влада країни та Всесвітня організація охорони здоров'я. За даними ВООЗ, в Уганді підтвердили зараження суданським штамом.
Пацієнтом був двадцятичотирилітній чоловік із села Нгабано округу Мубенде.
У хворого був жар, діарея, болів живіт і він блював кров'ю.
Пацієнт, у якого підтвердили лихоманку Ебола, помер. Зараз його тіло ізольовано в морзі. Поховає його медична бригада.
Раніше у вересні також зареєстрували шість випадків із підозрою на еболу. Пацієнти померли, триває розслідування. Зараз у лікарнях лежать ще вісім пацієнтів із підозрою на еболу. Африканське відділення ВООЗ відправило на допомогу медиків. Востаннє спалах суданського штаму еболи в Уганді реєстрували десять років тому. Тоді померло щонайменше сімнадцять осіб. Загалом у країні було чотири спалахи цієї лихоманки. Найбільший стався двохтисячного року, коли померло понад двісті осіб. Наразі схвалено вакцину проти заїрського штаму еболи, проти суданського ще жодних препаратів не тестували.